Будемо готувати млинці. Я сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати такий млинець, як датська крихітка. Пропорції дуже прості. На одне яйце треба взяти п'ятдесят грамів молока та двадцять п'ять грамів борошна. І поки ми з вами будемо готувати тісто, я поставлю отаку сковорідку з металевою ручкою. Можна любу іншу форму, головне, щоб її можна було в духовку. Духовку розігріваємо до двохсот градусів і хай нагрівається наша сковорідка. В борошно я вже додала дрібку солі і одну третину чайної ложки цукру. Має вийти таке звичайне ріденьке тісто для млинців. І тепер ставимо смажитися наші грибочки. На вершковому маслі смажу саркосцифу. Сіль та перець за смаком. І довго смажити не потрібно саркосцифу, в ній нічого отруйного немає. Хвилин сім-десять достатньо буде посмажити, щоб вода випарувалася. Гриби посмажилися, і тепер я додаю трохи накрошеної бринзи. Перемішую і вбираю з плити. Начинка готова. На дуже-дуже гарячу сковорідку я викладаю шматочок вершкового масла. Зараз так намагаюся обмастити усі бортики. Тепер виливаю наше тісто і повертаю назад до духовки. У мене пройшло майже двадцять хвилин і отакий гарнющий млинець готовий. Ось так виглядає наш млинець знизу, нічого не підгоріло. Він добре тримає форму і в нього зручно накладати начинку. Зазвичай я його добряче змащую соком лимона та присипаю цукровою пудрою. І це вже дуже смачно. А сьогодні ми з вами наповнимо його грибочками та нашою зеленню. До речі, можна, якщо не гриби, то зараз можна назбирати квітів, наприклад, або зелені. Якщо з квітами, то зробити з заварним кремом та квітами.
Для приготування млинців з припіком я весняні гриби добре помила, подрібнюю їх, а також підсмажую на вершковому маслі. Солю, перчу за смаком, приблизно хвилин десять їх потрібно посмажити, і наш грибний припік готовий. Звичайне тісто для млинців наливаю на сковорідку і поки воно ще не схопилося, одразу присипаю нашим грибним припіком. Також додаю тертий сир, в мене це сулугуні. Далі згортаю млинець отак навпіл, трохи просмажую, перевертаю його на інший бік і складаю трикутничком. І на середньому вогні трохи підсмажую його, перевертаючи з одного боку на інший, щоб добре всередині пропеклося і сир розплавився. І ось такі дуже смачні весняні млинці виходять. А зараз вам покажу один з моїх вдалих, як на мене, експериментів з саркосцифою. Ми з вами будемо готувати млинці. Я беру таку добру жменю саркосцифи, це приблизно вісімдесят грамів тут її виходить. Одне яйце. Ну і звичайне тісто для млинців готую, але спочатку це все переб'ю блендером. Подивіться, який червоний колір гарний виходить, і млинці виходять такого ж самого кольору. А тепер як звичайні млинці, трохи борошна, трохи олії. В тісто можна додати часнику, наприклад, свіжого або сушеного, або спеції. Через те, що немає особливо якогось такого насиченого смаку у цих млинців. Ми полюбляємо ці млинці ось в такому варіанті з тертим сиром та меленим перцем. І отак от я декілька разів перевертаю з однієї сторони на іншу, щоб сир розплавився. З цієї кількості в мене вийшло п'ять штучок таких сендвічей. Колір, я б сказала, креветочний, доволі такий насичений.
Для приготування зелених млинців кропиву заливаємо окропом через декілька хвилин в холодну воду, відтискаємо її добре, з'єднуємо яйця, кропиву, молоко, воду, подрібнюємо блендером, додаємо цукор та борошно, знову змішуємо блендером, в кінці додаємо олію. І якщо ви хочете солодкі млинці, тоді більше цукру додавайте. В мене млинці з сиром, тому я додаю тертий сир. Випікаю, як звичайні млинці, на середньому вогні з обох боків. І ось такі дуже яскраві і смачні зелені млинці виходять. Продовжуючи тему кольорових млинців, показую вам варіант чорних млинців, якщо ви знаєте такий гриб, як чорна лисичка. Для цього гриби свіжі, або можна використовувати порошок сушених, або сушені замочити. З'єднуємо з яйцем, додаємо молоко, сіль, цукор за смаком і треба це подрібнити блендером. І виходить ось така в нас чорного кольору рідина. Додаємо борошно, трохи олії і таке стандартне, нестандартне грибне тісто для млинців виходить. Смажимо, як звичайні млинці на сковорідці. Чорна лисичка має дуже сильний аромат та смак і ще й придає такого кольору цікавого млинцям. Для приготування млинців з грибною начинкою підсмажуємо цибулю, додаємо до неї порізані дрібно гриби і смажимо до готовності. Це приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. У мене тут гриби підосичники. Потім підсолюємо, перчимо за смаком, додаємо сметану, добре перемішуємо. Ще потрібно протушкувати декілька хвилин і дуже смачна начинка готова. Готуємо млинці за улюбленим рецептом, начиняємо їх нашою грибною начинкою і виходить дуже смачна страва.
У квітів бузини треба зрізати квітки з цих стеблинок, бо вони містять в собі речовини, які діють як сечогінний засіб. В звичайне тісто для млинців я додаю квіти. І ще я їх буду поливати сиропом з бузини. Сподіваюся, відео було цікавим і корисним. Я бажаю нам усім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!